Вітаю, друзі! Продовжуємо говорити про вініл, і сьогодні я хочу трошки детальніше розповісти про окремі компоненти системи. Тим, хто тільки починає свій шлях, це може бути цікаво. Отож, вініл. Чому саме вініл? Тому що матеріал, з якого виготовляються платівки, називається полівінілхлорид. Трохи скорочено називаємо вініл. Знати це, ну, в принципі, не завадить, бо є ще шелакові платівки, це колись був розповсюджений матеріал для виготовлення платівок. І треба знати, що це зовсім різні платівки. По-перше, вінілові платівки записані на швидкості або 33, або 45 обертів за хвилину. Якщо ви не плануєте мати справу зі старими шелаковими платівками, то програвача, який може крутити платівки на 33 і 45, вам достатньо. Друге, це те, що звукознімачі для шелакових і вінілових платівок різні, а точніше сам стилус, сама голка, вона інша, бо доріжки на шелакових платівках вони ширші. І не можна плутати ці дві системи, бо можна пошкодити і платівку, і звукознімач, якщо поставити не те. Далі, самі програвачі, найбільша їх відмінність – це в системі приводу. Бувають з прямим приводом, як мій, наприклад, або з ремінним. Ще є інші екзотичні системи, але це найбільш розповсюджені. Я для себе обрав прямий привід, мені його переваги перекривають недоліки. Але якщо ваш бюджет не дуже великий, то краще віддати перевагу програвачу з ремінним приводом. У мене, наприклад, перші два програвачі, а технічно три, вони були саме з ремінним приводом. І тільки пізніше я собі обрав прямий привід. Ідемо далі. Звукознімачі. Вони діляться на два типи – ММ і МЦ. Що це означає? ММ означає Moving Magnet, MC – це Moving Coil. Тобто в ММ звукознімачах рухаються самі магніти, повторюють доріжку і так далі. А котушки вони закріплені в корпусі. МЦ навпаки, рухаються котушки, магніти закріплені. Кожен тип має свої переваги і недоліки. Більшість, ну, всі бюджетні і середньобюджетні програвачі, вони, звісно, комплектуються ММ звукознімачами, бо вони елементарно дешевші. Також у них є можливість замінити сам стилус.
Отак він легко знімається. Якщо голка зносилася вже, або ви хочете проапгрейдити свою систему, свій звукознімач, поставити якусь стилус з більш якоюсь замороченою заточкою. На початку я б не радив мати справу з МЦ звукознімачами, я й для себе поставив таку, так би мовити, межу, <laughs> за котру поки що не планую переступати. ММ звукознімачі дають гідний звук, все залежить від ціни, звісно. Вони простіші, вони менш вибагливі і так далі. Тобто тут особливо не треба паритися, просто беріть з ММ звукознімачем. От якщо ви окремий собі купуєте фонокоректор, то він має бути для вашого звукознімача. Якщо це ММ звукознімач, то і фонокоректор має бути для ММ звукознімачів. І навпаки, теж зрозуміли. Мій фонокоректор вміє працювати і з тими, і з тими, але я кожного разу маю обрати, який звукознімач я зараз до нього підключив. Ідемо далі. Звукознімач кріпиться до тонарму. Тонарми бувають S-подібної форми, J-подібної форми, прямі тонарми. Це також не є дуже суттєвою різницею, якщо ви, скажімо, не Scratch DJ. Scratch DJ чомусь люблять прямі тонарми, кажуть, що вони краще тримають доріжку. Для нас, поціновувачів звуку, великої різниці немає. Просто, що вам подобається, такий програвач і беріть. Я, наприклад, мені просто естетично подобається S-подібний тонарм, тому в мене ось такий програвач з таким тонармом. Про фонокоректор я вже трохи сказав, додам лише те, що він може бути вбудований в ваш програвач або акустичну систему. Повторюся, вам потрібно 4 компоненти: програвач, фонокоректор, підсилювач і колонки. У мене підсилювач вбудований в колонки, в акустичну систему, тобто це активна акустична система. Не бачу я в цьому нічого поганого. Фонокоректор у мене окремий. Звісно, вбудований фонокоректор, він зазвичай нижчої якості, ніж окремий, хоча все залежить від ціни. І це один з тих елементів, який завжди можна проапгрейдити, купити щось солідніше і під'єднати до своєї системи. Ось такі деталі, ось такі нюанси. Сподіваюсь, вам було це цікаво. Побачимося, поставте вподобаєчку, підпишіться. До наступних відео.